Господь Ісус Христос прийшов на цю землю і віддав своє життя за кожну людину, бо така велика Божа любов. Як написано в Біблії, так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Всі ми люди є на цій землі, ми живемо в смертному тілі. Тіло, воно продано гріху і Царство Божого не наслідує. І прийде такий день, коли людина помре фізично і піде з цієї землі. Душа привстане перед Богом і буде відповідати людина за всі свої діла перед святим Богом. І нічим не зможе оправдатися, ніяку взятку не зможе заплатити за себе, ніякий викуп не заплатить, але тільки іменем Ісуса Христа може оправдатися людина перед святим Богом. Ісус Христос, прийшовши на цю землю, віддав життя за наші гріхи, постраждав на хресті, вмер і на третій день воскрес із мертвих. Хто приймає Ісуса Христа, тим прощаються гріхи, тому що Син Божий на себе взяв вину за наші гріхи. Він постраждав, вмер на хресті в муках, стражданнях, віддав своє життя за наші гріхи. Він прийняв на себе нашу вину, заплатив своїм життям за наші гріхи. І хто приймає Ісуса Христа, тим прощаються гріхи. І тоді ви стаєте вільними перед Богом, і вже нема на вас ніякої вини за гріх, бо Син Божий на себе взяв вину за наші гріхи. Люди, зрозумійте, будь ласка, оцю просту істину, яка сьогодні доступна всім людям. Треба повірити в Бога, треба повірити Богу, треба читати Біблію, молитися, треба кликати до Бога, поки маємо цей добрий час. Бо завтрашній день він не в нашій владі. У нас є сьогодні. Сьогодні ми живемо в такий час, де людина, вона не знає, де шукати помощі, хто допоможе, де оте безпечне місце для життя. Саме безпечне місце – це бути в мирі з Богом. Саме безпечне місце – це церква Ісуса Христа.
Люди, прийміть Ісуса Христа в своє серце, і Він дарує вам прощення і спасіння. Можливо, ваша душа болить сьогодні, і ви не знаходите для себе виходу, порятунку. Ви не знаєте, де шукати виходу. Ви вже перепробували різні варіанти і не знаєте, де вихід. Вихід в Ісусі Христі. Ісус Христос є відповідь на всі запитання, які є в вашому житті. Можливо, ви пережили якусь несправедливість. Можливо, щось сьогодні терзає вашу душу. А може, ви маєте залежності наркотичні, алкогольні, ігроманія, або хтось з ваших родичів страждає і має якісь залежності. Є вихід, він в Ісусі Христі. Звернися до Нього, дорога душа. Почни читати Біблію, молитися, звертатися до Бога. І Він тобі поможе, Він тебе благословить, Він потішить твоє серце, Він дасть тобі мир і спокій, нове життя, вічне життя. Тільки звернися до Нього, людина. Він на протязі всього твого життя не перестає стукати до дверей твого серця. Він хоче, щоб ти свою увагу звернув на Нього, бо в Ньому є все найкраще для тебе, людина дорога. І поки ти будуєш своє життя без Бога, то нема в тому нічого доброго. Але як тільки ти прийдеш до свого Творця і Создателя, і схилишся перед Ним, і визнаєш свою вину, покаєшся, і приймеш дар Божий спасіння, тоді для тебе відкриється Небесне Царство.